Гей!
Гей!
Віддавай все золото, часниковий фермере.
Так, віддавай усе золото, а то обскубемо.
Хлопці, ми це вже проходили, я не ношу з собою золото, і ви це знаєте.
Ага, ну краще, щоб було наступного разу.
Наступного разу краще, щоб було, або доведеться обробляти не тільки часник. Так. Так. Доведеться могили обробляти.
Так, непогано, Бернарде.
Щойно придумав.
Чудово.
Що? А, вітаю, авантюристе! Мої вівці втекли. Допоможеш їх знайти? Прийняти. Дякую.
Ох ти ж трясця!
Що?
Боже, це ж так очевидно.
Що?
Бернарде, у мене найкраща ідея за все життя.
Яка ідея?
Ми змусимо інших людей скупти для нас.
Що? Тобто?
Ми змусимо інших людей. Так, забудь, іди за мною, я покажу.
Ну добре, гаразд.
Виходь, виходь.
Боже мій Чарльзе, ти такий розумний, ти як Бог.
Так, я знаю, ця ідея мене просто осяяла. Во-во-во, іде, іде, іде. Вітаю, авантюристе. Ласкаво прошу до медолісся. Слухай, моїх овець викрав той злий часниковий фермер. Тож, якщо ти обскубеш його і забереш його золото, і віддаси його нам, це було б добре.
Зроби це, це офіційний квест.
Прошу. Так, бачиш, в мене є ця штука. Це квест.
Прийняти.
Добре. Тепер іди, іди. Забери золото і принеси сюди.
Не можу повірити, що працює.
А, вітаю, авантюристе! Чим можу допомогти? Віддавай своє золото! Тримай!
Так, давай, неси. Іди сюди. Неси нам золото. Неси золото. Що сталося?
Що таке?
Що ти робиш?
Ні, неси сюди.
Ні, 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 ні. От лайно.
Гей, гей!
Гей, гей.
Вам сподобалось відео?
Так, озвучка сподобалась?
Так, якщо сподобалось, ви можете подивитися інші відео ось тут.
Так, отам. І підписуйтесь на канал.
Відео там, там і кнопка підписатися внизу.
Так, внизу.
Підпишіться, бо обскубемо.
Так.